Пане Олеже, добрий день.
Вітаю.
Да, ну давайте нагадаємо відповідь на те ж саме запитання. Що робити людям, які занадто переймаються інформацією, і що їм робити, щоб не з'їхати з глузду? Щоб в цьому всьому якось ще давати собі раду?
По-перше, з'ясувати, яке джерело цю інформацію поширює. Часто найбільш травматична інформація поширюється найбільш близькими людьми, незалежно від того, хочуть вони травмувати співрозмовника чи ні. Це робиться для того, щоб максимально привернути увагу через драматизм тематики. І тут справа не в поточній війні, а взагалі в житті так влаштовано, що люди знають по сімейних скандалах, що коли там друга половина до вас звертається, то вона, як правило, це робить не тільки на підвищених тонах, а й з вживанням якихось аргументів вищого такого екзистенційного порядку. Це перше, тобто дистанціюватися від джерела. Друге, перепровірити цю інформацію з інших джерел. Третє, зрозуміти, чи в інформації є можливість вашої безпосередньої реакції на неї. Такої реакції, яка би принесла вам користь у вигляді безпеки, спокою, грошей, чого-небудь. Який-небудь глузд в цьому є чи ні, крім просто емоційної реакції. Третє, це розуміти сам дискурс, тобто ситуацію, в якій поширюється ця інформація. Ми знаходимося в стані інформаційної війни, яка накладається на загальноукраїнський невроз, який тягнеться десятиліттями, і, відповідно, всі попередні конфлікти, всі стреси і стани, вони загострюються. І це не стихійний характер, а це свідоме підсилення нашим ворогом всіх от стихійних психологічних явищ.
Ну, а що робити людям, які занадто близько беруть до серця, розумієте? Ну, крім того, такі повідомлення, наприклад, які пішли штурмувати російське посольство. Це такий абсолютно, ну, природній, да, вияв їхніх емоцій, що воно виливається, я маю на увазі.
Ну, це певний тип людей, для яких проста, я би сказав, примітивна дія – це можливість самореалізації. Тут треба усвідомити одну таку не дуже, можливо, пафосну, не дуже приємну річ, що всі патріотичні і такі, значить, парамілітарні гасла і навіть дії, вони все-таки в основі людської поведінки мають бажання самореалізації. Це, в першу чергу, притаманно молодим людям, і молодь на це ведеться, або навпаки, люди, які не реалізувалися в особистому чи в суспільному житті, або навпаки реалізувалися, скажімо, там, в період Майдану, і у них є психологічна потреба продовжити цей тренд. Вони не хочуть переходу до мирного життя.
Угу.
Це такий післявоєнний синдром, характерний для всіх ветеранів, всіх конфліктів, а у нас він має масове явище. Тому це треба розуміти, що, ну, такого роду поведінка, вона потребує глядача завжди.
Скажіть, чи йдеться також про ці сотні самооборони, деякі там про правий сектор чи про деяких активістів, які ходять досі в бронежилетах в центрі міста? Чи це так само цей постреволюційний синдром?
Трошки інакше, тому що всяка групова діяльність, якщо вона структурована в якусь команду, вона має на меті, перш за все, якби, ну, вихваляння або доведення чогось перед такими, як ти, перед тобі подібними, думку чиїх ти в першу чергу цінуєш. Тому ці люди в першу чергу, ну, перед рівними собі доводять те, що вони вважають за потрібне. Що торкається, ну, будь-яких організованих групових дій, то тут питання до керівників, як у них там, значить, з головою, з глуздом. Бо якщо є група, яка підпорядковується керівнику, то тут спрацьовує звичайний нормальний синдром виконавця. Якщо структура парамілітарна, командир сказав, пішли і зробили. Тут більше того, є тип людей, яким така поведінка психологічно легша. Їм простіше виконувати команди, тим більше, якщо вони патріотичні і такі промовисті, аніж думати якось самотужки, робити висновки і свої дії.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ми ще говорили сьогодні на таку тему, там була Катерина Бабкіна у нас в гостях, письменниця, поетеса, вона написала текст на тему, чи можна розважатися, коли йде війна. От такі ставлять запитання, як можна постити котиків, коли не вистачає бронежилетів?
Ну, я думаю, що це лицемірство, тому що, крім того, що війна взагалі на планеті йде весь час, де-небудь. В ХХ столітті, наприклад, лише 3 тижні було мирних впродовж цього часу. Тому, особливо, якщо це говорить людина, яка сама безпосередньо не приймає участі в бойових діях, то я думаю, що це таке лукавство. Якщо люди хочуть розважатися, ну, то нехай вони розважаються. Просто як в європейському розумінні поняття свободи, ці виявлення власних почуттів не повинні бути такими, які ображають почуття інших.
Угу.
Тобто вони не повинні бути, бажано, щоб вони були демонстративними, викличними, а ну, не дай Бог, звичайно, агресивними, як колись було про відому шашличницю, тепер сепаратистську, яка в Голодомор закликала поїхати на шашлики, причому свідомо підкреслюючи.
Угу.
Це хамство і свинство, звичайно. А от так, звичайно, люди, ну, звичайні живі люди, у них є своє життя. Його треба жити.
Ну і наостанок, пане Олеже, запитання. Я не можу не запитати вас, прокоментувати вашу критику на, ну, ви ж просто активний дописувач Фейсбуку, а так само ми активні читачі, дописувачі, і наші глядачі. І розкажіть про те, ви розкритикували призначення Ірини Геращенко на, ну, керувати, так би мовити, як там, зв'язками в зоні АТО, да?
Ну, я не те, щоб критикував, зараз там з'явиться більш коментар, можливо, менш емоційний і більш раціональний. Йдеться про те, я ж коментую це як психолог, який зворотній сигнал про це призначення отримує суспільство, як воно інтерпретує.
Угу.
Тому що важливо в психології не те, що є насправді, навіть як воно виглядає, а як воно здається.
Угу.
От людям здається, що воно якось не те. Чому? Тому що, безумовно, знакова постать з патріотичною біографією, компетентний політик, призначається, яка демонструвала завжди таку певну врівноваженість і приналежність до естеблішменту, делегується з мені особисто незрозумілою гамою повноважень і ще менш зрозумілою гамою можливостей на комунікацію з людьми, які, скажімо, ну, м'яко кажучи, не будуть комунікувати в рамках тої лексики, якою ми з вами говоримо. Вони просто посилають, якби, взагалі цю частину України за відомою адресою.
Угу.
Тому я не бачу тут якогось, ну, раціонального зерна в цьому. Хіба би там за плечами Ірини стояли якісь танкові армади, тому тоді перші, якби там м'які там, чи не м'які жіночі слова, мали би конкретний аргумент для цих пацанов. Тому що Схід, і не тільки Схід, люди такого типу характеру, вони сприймають взагалі перемовини як ознаку слабкості. То люди, щоб з'ясувати стосунки, звичайно, б'ються. А коли вже у них немає аргументів після того, тоді вони починають розмовляти після, коли бійка вже якось завершилася.
Угу.
А з їхньої точки зору, воно то навіть ще й не починалося, по большому то счету. Так, якби вони хотіли, щоб вона почалася, правда? Тому вони цей сигнал просто не зрозуміють, і я в даному випадку вважаю, що те, як це було зроблено, як воно виглядає, підкреслюю, не отримує належного результату.
Ну, тоді наостанок, ще наостанок. Все-таки, як ви ставитесь до того, що відбувається там зараз в політикумі, у владі, якісь кроки кадрові, от, просто як людина, громадянин?
Ну, це, знаєте, як в старому радянському анекдоті про майстра заводу швейних машинок, який тирив з заводу деталі і хотів вдома скласти швейну машинку, а в нього все виходив автомат Калашникова. Так само і тут. Влада все одно функціонує за тими приписами, які вона собі усталила. І розмова про зміну системи влади, вона потроху якби переводиться в систему розмови про заміну персонажів і системи комунікації між ними. Система влади не міняється поки що. Ми продовжуємо сподіватися, що вона зміниться. Зрозуміло, що лавочка запасних дуже коротка у президента, але він мусить зробити сміливий крок і апелювати до громадянського суспільства. Воно вже з'явилося. Це, звичайно, для політиків, які вже десятиліттями крутяться в цій ополонці і, значить, з перемінним успіхом. Звичайно, це для них конкурентне середовище, але на це треба йти. Інакше це буде 2005 рік, коли кадровий голод заповнили люди патріотичні, але абсолютно некомпетентні.
Дякуємо вам, що були з нами на зв'язку.